Всім привіт! І я буду знімати про свій щоденник. Я вже деякі сторінки в ньому робила і зараз вам покажу. Як ми відкриваємо, нас зустрічає ось така от, типу, надпись Ліани. Я побачила в Тіктоці, мені дуже сподобалось, і я це зробила. Цю та саме на типу всякі названня. Далі друга сторінка, це ось така от. Відео було дуже гарно, але в мене не дуже вийшло. Ну, яке є, вже таке буде. Далі календар на December. Ну, типа, грудень. Ось такі от ялиночка, сніжок. Ось тут от скільки води я випила за день. Тут надпись опять і тут коробки страху. Далі тут я розказала про себе. Ось так от в наступному відео вже покажу. І ось така от дуже красива картинка. Далі тут я забула намалювати, а ось тут от така гарна картинка, мій відпечаток пальця по-англійському пише. Я надписи типу по-англійському написую. І сьогодні я забула запомнити, скільки я випила води. Беремо ми десь мій олівець був. Знайшла олівець і давайте зараз заповнимо. Кстати, я в рукавичках. Я сьогодні випила три баночки води. Ні, чотири сьогодні. Ні, чотири. Все. Ми заповнили, і я в наступному відео будемо робити картину. Всім пока-пока! До наступного відео.